Вітаю, діти! Цікаві математичні завдання для нас сьогодні підготували казкові герої. Мальвіна пригостила Буратіно яблучками. Щоб дізнатися, яке яблуко найсолодше, потрібно вирішити приклади. У найсолодшого яблука відповідь найбільше число. Ну що, почнемо розв'язувати приклади. 1 додати 2 дорівнює 3. 1 додати 4 дорівнює 5. 3 додати 1 дорівнює 4. Якого кольору найсолодше яблуко? Правильно, червоного. Наступне завдання від Вінні-Пуха. Скажіть, де знаходиться бджілка відповідно до вулика? Бджілка перед вуликом. Бджілка у вулику. Бджілка на вулику. А зараз Вінні-Пух просить вас порахувати, скільки рибок пливе ліворуч, а скільки рибок пливе праворуч. Почнемо рахувати рибок, які пливуть ліворуч. Скільки рибок пливе ліворуч? Правильно, 7. Тепер порахуйте, скільки рибок пливе праворуч. Вже порахували, скільки рибок пливе праворуч? Правильно, також 7. Наступне завдання для нас підготував Нолик. Потрібно розкласти число 5 на 2 менших числа. 5 можна розкласти на 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. А зараз ми розкладемо число 8 на 7 і 1, 6 і 2, 5 і 3, 4 і 4, 3 і 5, 2 і 6, 1 і 7. Казкові герої дуже вдячні, що ви допомогли їм розв'язати завдання. До побачення, діти! До нової зустрічі!